Як там називають? Розпаківка. От така кукурузка приїхала, дивіться. Вообще шикардос. Всім добрий день. Всім привіт. Сейчас покажу. Кукурузу показав. Отакий 88 16. Короче, будем сіять 4-5 штук на метр. Компанія вот така ось приїхала. 4-5 штук на метр. Ну, будемо старатися 4 штучки. Ну, подивимося, як сівалка у нас посіє. Короче, отак от. Я думаю, всі перечитали вже, а ні, остановите, глянете. Короче, все є. Все як має бути. Привезли прямо додому. Це, що ще сказати, може, кому інтересно, як мені писали з OLX. За ці два мішка 9 9700. Так що така ціна. Отакий посівматик приїхав. Будемо сіяти десь починати із 20 цього, не з 20, а з тієї неділі ось що буде. Буде там, це яке у нас десь числа з 15-го, так, бо в нас начебто там передають дощики. Чи буде, чи не буде, ну там потім подивимося. З понеділка, а там після доща хочемо посіяти. Так що, да, семена чи кукурузка вообще шикардосна. Дивіться. Одна в одну. Бомба. Так що буде у нас всі семена піонерівські. Що на кукурузу, що на соняшник. Переходимо. Не хочу я сіяти Всі ці семена вже насіявся. Так що, може, на слідуючий рік, як буде все добре, то посіємо ще ЛГ. Буде різниця між ЛГ і піонером. Тільки треба ще знайти того чоловіка, який возить хороший, ну именно це як семена соняшника і именно лімагренівські, а не якась подделку. Так що так от. Ну, що я можу сказати? Побачимо, як буде врожай. Тоді будемо наблюдати, відео я буду знімати. Так як є, так і покажу вам. Так що от така розпаковка. Ну, що ще можу сказати? Та нічого, не знаю, може, ще і посіємо її з добривом, так як нам небагато сіять. Ну, не знаю, то ще будемо рішати це питання. Може, і селітри і жахнем хоча б по 50 кг, а там подивимося. Так що далі відео буде. Все, всім дякую. До побачення. Так це не на всю, а якби на всю їй дай, так я б і пістолета не вдержав би. Не на повний трактор води.
Ну, і ще один посівмат у нас появиться на господарстві. Отакі бобики, о. Будемо сіяти. Будемо пробувати, а що робити. Це під гліфосат. Це ось привезли додому, як положено, бачите. Так що отакі справи. Будемо пробувати і це сіяти. Не знаю, чи вийде у нас. Так що ставимо вподобайки, підписуємося, а далі я вам покажу, що воно буде. Не знаю, перший раз сію. Напишіть коментарі, скільки її на метр, як її там вирощувати, бо хто його знає. Перший раз. Буду вдячний. Золото.